Всім привіт! Ну, тепер дивіться, що в мене виходить. Так, ну поки черевичок, зрозуміло, так? Поки черевичок, ось такий він, бачите, ось з усіх боків, який він. У мене тут залишився, закінчилась ниточка, клубочок буду. Так, що, що мені ще чотири рядочки, ось по центру у мене йде скорочення е, е, стовпчиків, так, ще мені чотири рядочки, потім я вже буду виплітати з черевичка, в мене вийде чобіток. Так, тепер дивіться, я змінила сам візерунок плетіння, так. Я вчора вам розповідала, що по майстер-класу у мене йдуть рельєфні стовпчики з одним накидом, лицьовий і зворотній. Тут я змінила. Мені чомусь вчора, як далі я розпочала плести, то <clears throat> далі плела, якась трішки груба така, грубе плетіння. Тому я зробила більш ніжніше, і мені це більше подобається. І тепер у мене йде, <clears throat> так, щоб не зачепити. Так, у мене йде рельєфний лицьовий стовпчик з одним накидом, наступний простий стовпчик з одним накидом, і знов рельєфний лицьовий стовпчик з одним накидом, простий стовпчик з одним накидом. Ось у мене тут виходить, бачите, ось вона така виворітна сторона, зворотня сторона, так? Але, <clears throat> але набагато ніжніше, красивіше виходить ось сама оця, ось тут оця в'язочка. Набагато. Мені, мені так більше сподобалося. Так, ну, тепленькі вони, гарненькі. Так, подошва. Ось все, все чудово. Так, і ще в мене одненький. Якби не робила помилочку в подошві, то вже я проплела більше. Тільки побачила помилочку, тому прийшлось трішки розплести по ходу, так, плетіння самого і виправитись. Виправила. Все чудово, тепер плету. Ну, якраз тут закінчився моточок, зараз буду доплітати цей моточок, так, скільки в мене тут вийде. Так, ну і далі приєднувати ниточку і далі. Так що ось так, ось такий поки черевичок, але буде чобіток. Далі буде цікавіше і далі буде більше. І ще я вам хотіла показати, дивіться, сумки скільки.
Так, закінчила я рожевий колір і ось почала жовтенький. Так, бачите, я тут, <clears throat> у мене вже навіть в сумці є. У мене ручки до сумки, ну і клубочок, з якогось я плету жовтеньким кольором. Так, жовтеньким кольором я тільки розпочала галочки, так, ось ці галочки розпочала, так, тому у мене ще тут жовтим кольором буде, доплітаю цей рядочок, і буде в мене ще три рядочки, і потім буде ще п'ять рядочків стовпчиками без накида за передню дужечку, щоб воно рівненько не з'їжджало. Ну і далі. І далі. Далі пришити ручки. І я хочу оздобити попереду, щоб була якась квіточка у мене, так. Ну, вона однакова з усіх боків, але вже ось такий великий вигляд є. Ну, тут мені ще трішки рядочок жовтенький. Ну, ще три, три рядочки жовтенького і п'ять рядочків також жовтенького, але там вже стовпчики без накида за, без накида за передню дужечку. Ну, ось дивіться, що гарно, гарненька дуже, чудова. Серединка така. Он. Та що ось, ось така краса. Я працюю далі. Вам щиро вдячна, що ви є. Дуже-дуже дякую. Дякую за ваші теплі слова в коментарях. Дякую, що ви мене просто дивитесь. Дякую за ваші вподобайки. Щиро-щиро вдячна. Бажаю вам причудового настрою. Доброї, спокійної ночі і чудового спокійного ранку. Прокиньтесь, посміхніться. Любіть Бога, бережіть себе. І до зустрічі. Пока-пока. Люблю вас.